Терпець урвався, військові кинули у сміттєвий бак головного лікаря на Житомирщині. Банда на Київщині, шестеро поліцейських викрадали і били людей, вимагаючи гроші. Росія пішла у новий наступ, планують взяти Суми в оточення. Апокаліптичні кадри. Люта заметіль паралізувала трасу Миколаїв-Одеса. Десятки українських корупціонерів сховалися від в'язниці у З С У на тилових посадах. Карма у прямому ефірі. Окупант у чат-рулетці мріяв, як вбиватиме українців, поки до чату не доєднався добрий дрон. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко. І я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Кажуть, село в Україні треба розвивати. Проте держава мало у цьому бере участь і людям доводиться боротися за своє самостійно. У Житомирській області у селі Станішівка керівник районної лікарні вирішив закрити неврологічне відділення і звільнити фахівців. Просто так, бо йому так захотілося. При тому, що там постійний потік поранених військових, хронічно хворих, людей із інсультами і тощо. Це спричинило справжній бунт. Апогеєм цього стало те, що місцеві жителі, медики та військові взялися за того лікаря і засунули його у сміттєвий бак.
Вам не можна носити білого халата!
І хто сьогодні може надати право цій людині чи другій закрити любе відділення або прийняти рішення проти людей?
І знаєте, сміттєвий бак такий вагомий аргумент, бо після цього є результат. Рішення про закриття відділення скасували.
Депутатів Новогуйвинської селищної ради Житомирського району Житомирської області та
Без запроса. А то запрос просять там.
А як вам такі методи? Чи правильно зробили люди, застосувавши силу? Чи все ж із цією проблемою треба було розбиратися цивілізованим шляхом? Напишіть свої думки у коментарях. Я вже думала, що поняття перевертні у погонах залишилося у минулому, але ні. На жаль, серед поліцейських досі є такі, кого правоохоронцями не назвеш. На Київщині викрили вісьмох поліцейських, які спільно із колишнім колегою організували злочинне угруповання. На рахунку цих копів – корупція, незаконне позбавлення волі, перевищення службових повноважень та інші тяжкі злочини. У Департаменті внутрішньої безпеки Нацполу на деталі не надто щедрі. Кажуть лише, що провели обшуки, а підозрюваних затримали і відсторонили від роботи. Але командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, полковник поліції Сергій Лукашов, назвав імена правоохоронців, яких затримали співробітники Д Б Р.
Колодій В В, будучи старшим оперуповноваженим управління карного розшуку ГУ Н П в Київській області, користуючись займаною посадою та службовим становищем, яке дозволяло здійснювати вплив на поліцейських територіальних управлінь поліції ГУ Н П в Київській області для виконання окремих завдань та етапів реалізації злочинного плану, залучив як виконавців, співвиконавців інших осіб, а саме виконувача обов'язків заступника начальника відділу поліції номер один місто Вишневе Бучанського районного управління поліції ГУ Н П в Київській області Терещенка Андрія Сергійовича, оперуповноваженого Бучанського РУП ГУ Н П Татаренка Владислава Олеговича, оперуповноваженого відділу кримінальної поліції Бучанського РУП ГУ Н П Філіпченка Шокіра Шадийовича, заступника начальника сектору кримінальної поліції відділу поліції номер один місто Вишневе Бучанського РУП ГУ Н П Величка Ярослава Миколайовича, оперуповноваженого сектору кримінальної поліції відділу поліції номер один місто Вишневе Бучанського РУП ГУ Н П Даниленка Дмитра Сергійовича, старшого оперуповноваженого О П В УкрГУНП в Київській області Галкіна Андрія Сергійовича. За моєю інформацією, реальними організаторами цієї схеми є заступник начальника поліції Київщини, полковник поліції Ростислав Горбач та начальник управління карного розшуку області полковник Андрій Кравчук. двадцять восьмого нуль другого Андрій Кравчук був викликаний в Д Б Р повісткою як підозрюваний для отримання підозри, так як частина оперативних працівників дала на нього викривальні покази. Начальник поліції Київщини Щадило злякався громадського резонансу і почав намагатися зам'яти цю справу.
Як пише Лукашов, злочинне угруповання діяло у Київській області із вересня дві тисячі двадцять четвертого по березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І за сім місяців існування зафіксовано щонайменше півтора десятка епізодів учинення злочинів. Найпопулярніша їхня схема – ловили людей, переважно тих, хто мав проблеми з алкоголем чи наркозалежністю. Підкидували їм наркотики і лякали кримінальною відповідальністю, вимагаючи відкуп.
Таким чином, правоохоронці обґрунтовано підозрюються у створенні, керівництві та участі у злочинній організації, проханні та одержанні службовою особою неправомірної вигоди, незаконному позбавленні волі людини, вчинене з корисливих мотивів перевищення влади, завідомо незаконному затриманні, вчиненому з корисливих мотивів.
Поліцейськими цих людей не назвеш. Мінти, одним словом. А ще краще – мусора. Як гадаєте, багато ще таких перевертнів у погонах працює у правоохоронних органах? І, можливо, знаєте, у яких містах є подібні банди? Напишіть у коментарях. Ще якихось два тижні тому ми говорили про плани Росії щодо нового наступу. Західні ЗМІ тоді писали, що захопити Росія хоче навіть Одесу і Миколаїв. В апетитах Російської Федерації ми не сумнівалися, але почав ворог на півночі. Як напередодні заявив головком Сирський, наступ, про який всі говорили, розпочався.
Цей наступ фактично вже розпочався, тому що вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже удвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках.
І з новою силою ворог тисне на Харківщині і Сумщині. Як кажуть у Сумській ОВА, Росія збільшила штурми на область на тридцять відсотків, і це за сім днів.
За останні сім днів росіяни здійснили сорок сім штурмових дій позицій наших захисників. Основні зусилля ворог зосереджує в напрямках населених пунктів Журавка та Басівка.
Але у планах Росії не лише штурм сумського прикордоння. Як пише видання бі бі сі з посиланням на джерело у Генштабі, Росія прагне взяти в оточення або напівоточення Суми.
Задум Кремля – створити буферну зону на Сумщині та загрожувати обласному центру. Одна з цілей – це створити оточення чи напівоточення Сум.
І саме для запобігання цьому зе ес у все ще утримують залишки плацдарму на Курщині і почали обмежену операцію на стику Білгородської і Курської областей. Поряд із новими планами намагається Росія реалізувати ще одну свою ціль – повне захоплення Донецької області. Наші військові продовжують тримати оборону, але ворог невпинно тисне. Зокрема, Покровський напрямок залишається дуже гарячим. Військові звітують, що штурми посилилися, але зе ес у не просто тримають оборону, а проводять успішні бойові операції. От полк «Скала» біля селища Шевченко на Покровському напрямку за останні тижні поклав тисячу окупантів, що у висновку змусило росіян призупинити наступ на сам Покровськ із цього боку. Але у росіян кількісна перевага, і якби мужньо не стояли, зе ес у фронт невпинно наближався би до кордонів Дніпропетровщини. За даними Deep State, до кордону Дніпропетровської області залишилося лише шість кілометрів. І Росія планує їх подолати, аби не просто вийти на кордон, а, як пише сі ен ен, захопити частину Дніпропетровської області, адже це може стати козирем Путіна на переговорах.
Для Путіна і цілком можливо також для американських учасників переговорів будь-який російський контроль над частиною Дніпропетровська може розглядатися як корисна розмінна монета в майбутніх переговорах.
Давайте подякуємо нашим військовим у коментарях. А ще донатьте на Збройні Сили України або хоча б лайкніть це відео. Точно знаю, що хлопці із Покровського напрямку нас дивляться. Їм буде приємно. Буквально вчора стало відомо, що екс-голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров вирішив, так би мовити, під шумок пропетляти від слідства і мобілізувався до зе ес у. Утім, як кажуть, фортуна повернулася до Насірова не тим боком. Але виявилося, є й ті, до кого фортуна повернулася тим боком. І вони спокійно пропетляли від в'язниці, мобілізувавшись кудись у тил. Детальніше про особливо хитровжарених хапуг, які ховаються у зе ес у, і про тих, хто їх туди не за дякую ховає, розповість наша Анастасія Дмитровська.
Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися.
От і я кажу, що мають боятися, але поки щось не дуже, то і бояться. І знаєте, цей матеріал, він не про те, що корупціонери нас із вами не бояться. Він про те, що корупціонери петляють. Вони петляли, петляють, і щось мені підказує, що будуть петлять. Тільки зараз, під час повномасштабної війни, вони петляють у війську. Екс-глава Державної фіскальної служби Насіров мобілізувався із лави підсудних до Збройних сил України. Так, це той самий Насіров, якого судять за отримання рекордного хабара. Також Роман Насіров обвинувачується в отриманні рекордного хабаря сімсот двадцять два мільйони гривень. Цей хабар, за версією слідства, він отримав від власника агрохолдингу «Укрлендфармінг» бізнесмена Олега Бахматюка. У цій справі продовжують досліджувати докази. Так, це той самий Насіров, який намахав державу на понад два мільярди гривень. Колишнього голову Де Еф Ес Романа Насірова звинувачують у причетності до газової справи Онищенка, в котрій він із поплічником, на думку обвинувачення, видав незаконний наказ про відтермінування рентної плати за користування надрами. Ймовірно, держава зазнала близько двох мільярдів гривень збитків. І так, це той самий Насіров, який влаштовував у залі суду виставу із картатою ковдрою.
На ношах з крапельницею і заплющеними очима. Так голова фіскальної служби зустрів свій день народження. Усе через подарунок від антикорупційного бюро, яке напередодні пізно ввечері оголосило Роману Насірову підозру в межах кримінальної справи про розстрочення податкових боргів.
І так, пан Насіров у якийсь момент вирішив, що мобілізуватися до Збройних сил України – це хороша ідея, але фортуна повернулася до нього не тим боком.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Словом, наказ про мобілізацію Насірова до війська скасували, а Сирський заявив, що розпочато службове розслідування, у ході якого, власне, планують з'ясувати, як так вийшло, що корупціонер Насіров ледь не став добровольцем Зе Ес У. А розібратися варто, бо командир, який підписав наказ про мобілізацію Насірова, після того, як понеслося, свій наказ відкликав, назвавши його помилковим і незаконним. І цікаво, чи підписував він той помилковий наказ безкоштовно? Як гадаєте? А, і ще одне, воно трохи дуже сильно, прям занадто очевидне, але усе ж треба проговорити. Служити пан Насіров збирався у одній із тилових частин.
Слухай, а вдало ти це вигадав. Я навіть спочатку не втямив.
Але знову ж таки фортуна повернулася до пана Насірова не тим боком. Утім, є ті, до кого фортуна повернулася таки тим боком.
До Збройних сил України мобілізувалися сорок вісім обвинувачених у справах про корупцію САП. Так, сорок вісім, трясця. І це тенденція. Це доволі паскудна тенденція, тому що коли умовний Насіров із лави підсудних мобілізується до Збройних сил України, то розгляд справи зупиняється. Відповідно, строки притягнення до відповідальності спливають, і це, власне, збільшує ймовірність уникнення покарання. І знову ж таки про того ж таки Насірова. Строк давності у газовій справі Насірова спливає у квітні наступного року. Думаю, тут не треба нічого пояснювати. Але повернемося до тих, у кого пропетляти вдалося. Скандальний львівський екс-прокурор Ростислав Ільницький працевлаштувався у Т Ц К. Так, це той самий Ільницький, який гуляв у Львові пишне весілля. Це той самий Ільницький, який за підробленими документами намагався виїхати за кордон, але на початку липня двадцять четвертого року його затримали під час обшуку у будинку його тещі. Теща Ільницького, до слова, адвокатка Богдана Москва, яку підозрюють в організації схеми для ухилянтів.
При всій повазі, при всьому всьому, ну це і якась хуєта. <laughs>
Зараз, як ви вже зрозуміли, розгляд справи Ільницького зупинено, бо він, власне, працевлаштувався до Закарпатського Т Ц К.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Втім, не одними лише Ільницькими та Насіровими. Знайомтеся, це колишній голова правління ПАТ «Об'єднана гірничо-хімічна компанія» Руслан Журило. Журило разом із колишнім народним депутатом Миколою Мартиненком фігурують у справі НАБУ про заволодіння сімнадцятьма мільйонами доларів компанії «Схід Г З К». САП також обвинувачує його в нанесенні збитків О Г Х К на триста мільйонів гривень на експортних схемах. І так, у квітні двадцять третього він мобілізувався на посаду сержанта із матеріального забезпечення і у зв'язку із цим провадження щодо нього зупинили. Зверніть увагу, знову тилова частина.
Я найбільше зацікавлений в тому, щоб слідство було проведено необ'єктивно і упереджено.
А ось це вже екс-заступник директора Держводагентства Павло Гвозденко. Гвозденка обвинувачують у вимаганні та одержанні від представника юридичної особи хабар у сумі восьми тисяч доларів С Ш А. Цей хабар, за версією слідства, призначався за підписання договору на здійснення біологічної меліорації водойми Бучанського водосховища вісімдесят чотири гектари, яке розташоване у селищі Гореничі Києво-Святошинського району на Київщині. Власне, у жовтні двадцять другого року Гвозденко мобілізувався до Національної гвардії, і з того часу провадження щодо нього зупинене.
Мне, конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одно слово скажу. Пи***.
Я просто не можу здержатися.
І ось тут ви мене запитаєте, так а що, так можна було? Ну, так-то по закону взагалі-то не можна. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року президент Володимир Зеленський підписав закон номер одинадцять нуль сімдесят дев'ять один, який дозволяє деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав Збройних сил України. Однак виключає таку можливість для фігурантів справ про топ-корупцію. Але, але так, є нюанс. Згідно із законом, такого права немає у депутатів та частини топ-корупціонерів із виключенням, а також у винних у тяжких злочинах на кшталт вбивства і зґвалтування. Корупціонери, які вже засуджені за злочини, не мають права на мобілізацію, оскільки можуть легко уникнути відповідальності, але обвинувачені можуть піти служити. І ось це от останнє речення «обвинувачувані можуть піти служити» і є основною лазівкою для наших корупціонерів. Поки тягнеться судовий процес, фігурант у цей час петляє, знаходить для себе затишну тилову частину або Т Ц К, заносить доларову котлетку командиру, щоб підписав відповідний наказ, і справа, так би мовити, у шляпі. Насірову не пощастило тільки тому, що він занадто відомий і суспільний розголос зробив свою справу.
Полковник Вадим Сухаревський, він же командувач силами безпілотних систем З С У. Він є першим, хто віддав наказ у війні із Російською Федерацією відкрити вогонь тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року біля Слов'янська. І саме його, за чутками медіа, вирішили звільнити. Причин ніхто не називав, проте розголос цьому звільненню дали великий. Генштаб уже спростував цю інформацію, нікого звільняти не планують, але, як каже співак та військовослужбовець Єрмак, палки у колеса Сухаревському дійсно встромляють і буде великим ударом, якщо його все ж таки звільнять.
Не раджу вам цього робити. З Вадимом Сухаревським ми познайомились на війні, і по його запрошенню я долучився до команди з моменту зародження сил безпілотних систем. Тому знаю весь шлях, як нам сприяли з перших днів. Весь час я толерантно давав інтерв'ю і не дозволяв собі говорити про серйозні проблеми, які існували по відношенню до нашого командувача з боку старих військових еліт. Про заслання командувача для набуття спроможностей, про службові розслідування, бо не свій, про скандал з начальником штаба. Може, це моє особисте сприйняття, але мені здалося, робилось все, щоб у полковника Вадима Сухаревського не вийшло.
За словами Єрмака, сили безпілотних систем, які дійсно є найкращим рішенням у цій дроновій війні, у нашій державі почали заганяти у глухий кут. Жодних ініціатив, жодної підтримки. А закупкою дронів почали банально гратися для вигоди. А Сухаревський, як каже військовий, просто зайвий у цій грі, і чутки про його звільнення – це прощупування реакції суспільства.
Так от, сили безпілотних систем не отримували ніякого ні сприяння, ні фінансування на розбудову інституційності, суб'єктності та спроможностей. І найголовніше, ринок дронів – це десятки мільярдів гривень. Командування сил безпілотних систем – важлива інституція, яка впливає на розвиток та планування потреб безпілотних систем. Тому порядна людина, як Вадим Сухаревський, може бути в цій грі зайвим. Зараз вирішили прощупати, як відреагує суспільство. Це так не робиться, це не конструктивні зміни, це брудна політика.
Єрмак сподівається, що йому не доведеться детальніше говорити про всі проблеми, які зараз відбуваються в ес бе ес у бік командувача. А от нам стало цікаво. Невже у дві тисячі двадцять п'ятому році досі присутні такі ігри у війську? Невже досі вигода є головнішою за спільну перемогу? А ви що думаєте про це? Напишіть у коментарях. Сьогодні одинадцяте квітня, але у деяких регіонах країни ніби одинадцяте січня. Сніжний апокаліпсис сьогодні з самого ранку паралізував трасу Одеса-Миколаїв. Просто подивіться на ці кадри.
Фури поставали на першому же ж підйомі. Тут сніжок, перемети.
Сподіваюся, що усі поміняли гуму на літню. Вже наступного тижня синоптики обіцяють, так би мовити, глобальне потепління і ледь не літню спеку. Страшна авіатроща у Нью-Йорку. Упав туристичний гелікоптер. Подивіться на ці кадри. Летіли від статуї Свободи. Стали відомі подробиці авіатрощі туристичного гелікоптера у Нью-Йорку. На борту було п'ятеро іспанських туристів та пілот. Усі загинули. За даними Associated Press, серед загиблих виконавчий директор Siemens Агустін Ескобар, його дружина і троє їхніх дітей. Туристичний вертоліт, яким родина поверталася з екскурсії, за словами очевидців, розколовся навпіл і впав у річку Гудзон. Причини аварії наразі з'ясовують. Я не знаю, що має бути в голові у людей, хоча ні, не людей, а паскуд, але маємо історію із неймовірним рівнем цинізму. На Одещині подружжя виманило у своєї сімдесятиоднорічної сусідки більше ніж чотириста тисяч гривень, прикидаючися її безвісти зниклим сином.
Возникла вот такая вот э, мысль, я сделала такие действия. Я отправила им сообщение и, и получила средства. А повідомлення характеру, что это, ну, что это не я, а это без вести пропавший сын. Э, Я просила вещи и э, финансовые средства.
Я попросила супруга, чтобы он попросил какого-то незнакомого мне человека, чтобы тот э, принял это физически за руки. Это было несколько раз.
Син старенької з Чорноморська зник при виконанні бойового завдання. Вона, як матір, отримувала від держави кошти, а її сусіди замість підтримати і допомогти жінці вирішили її обікрасти. Компанія була така: жінка двадцяти чотирьох років, її чоловік двадцять дев'ять років та їхній дружбан двадцять вісім років, посібник. Вони не просто мали отримати переказ коштів, а фізично ще і забрали речі зниклого сина: паспорт, військовий квиток, посвідчення учасника бойових дій, водійське посвідчення та медичні документи.
В якості речових доказів в них вилучили документи зниклого безвісти військового, банківські картки, на які надходили гроші потерпілої, телефони, за допомогою яких здійснювали шахрайські дії, та інші речі, що мають значення у справі. В одному з телефонів поліцейські виявили нове повідомлення до потерпілої з проханням надіслати ще вісімдесят тисяч гривень, яке вони не встигли відправити.
У листах аферисти від імені сина писали жінці, що він у безпеці і потребує допомоги і грошей на ліки. Що цікаво, просили дуже переконливо гроші надсилати на криптогаманець. Звісно, згорьована жінка повірила. Але згодом зрозуміло, що щось не так.
Писати письма від імені сина. Я повірила і стала йому відповідати. А потім замітила, що, що він що щось, щось не так пише, не так називає мене. І став просити гроші. Все, все время, що треба гроші, треба на лікування. Чувствувала, що це не мій син, але вірила, думаю, може, може він. У мене така, такий характер, всім вірити.
Поліція досить швидко знайшла злочинців і усім трьом за аферу тепер світить до п'яти років за ґратами, але я би ще по п'ять років додала б їм за цинізм. А зараз буде вистава у двох діях. Справжній руський вояка не вигадав нічого кращого, як вийти в ефір чат рулетки. І от сиде воно, це недорозуміння в ефірі, і пнеться про свої бойові заслуги, а ще ділиться планами на вбивство українців.
Я их пи***цев резать буду, как
Таку задушевну бесіду персонаж проводить із ще одним росіянином, поки сам готує їжу для окупантів на запорізькому напрямку. Але тут раптом до чату доєднується український дрон.
Он жундит, блядь. Где-то жундит,
І тут руському вояці стає страшно, і він від дрона починає тікати. Але отак от біда не встигає.
Да, по-моему, да.
Ставлю цій трагікомедії десять із десяти. Карма спрацювала на випередження. Цікаво, чи залишилися у нас ще судді, які все ще не мають корупційного шлейфу? Бо після таких новин мені все більше здається, що ні. Суддя Київського апеляційного суду отримав хабара, аби він зняв арешти з літаків колишнього керівника Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. У долі було декілька суддів. тридцять п'ять тисяч доларів вони отримали через посередника, колишнього суддю Дзюбіна. Сам Глиняний отримав десять тисяч доларів, а ще частину Дзюбін передав іще трьом суддям. Судді Паленику передав гроші у коробці з-під віскі. Суддя Слива отримав гроші у пачці із-під кави. А Глинявий отримав гроші у брошурці інтернет-провайдера. Ох, і винахідники ж. Але маскування, як бачимо, не допомогло. Вища рада правосуддя вже звільнила Віктора Глиняного із посади судді. Зі всіма суддями вже будуть розбиратися антикорупційні органи. Але чи розберуться? Чи посадять? Питання риторичне. Адже цих українських суддів судитимуть інші українські судді. Ну ви зрозуміли, на що я натякаю. Харків'яни постійно страждають через щоденні атаки росіян. Але є там місцева жителька, яка ще й укриття мінує. Міни ті не вибухають, адже дуже яскраво смердять. Так, це те, про що ви подумали. Одна і та сама жіночка регулярно справляє свої потреби прямо усередині зупинки укриття. Її не бентежить навіть камера. Як думаєте, треба покарати чи відправити до лікаря, якнайменше? Операція «Врятувати рядового кота». На Львівщині кіт упав у пересохлу криницю. Його господар, недовго думаючи, кинувся рятувати домашнього улюбленця і поліз за ним, ризикуючи власним життям. Глибина криниці, на секундочку, дев'ять із половиною метрів. п'ятдесятисемирічному чоловікові спуститися вдалося, але піднятися назад вже ні. Довелося викликати рятувальників, які за допомогою мотузки і драбини витягнули цього добродія разом із його котом. Поставте лайк цьому відео і нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!